Ми закрили, тому що плюс пішов в мінус. Дуже класно відкрилися, до нас прийшов poster записати зі мною інтерв'ю. Я такий, о, вау, нічого собі, я зірочка. <laughs> Це було так приємно насправді.
Кавовий бізнес сказав, що рентабельність тридцять-сорок відсотків це типа ок, це можливо.
Ніколи не бачив такого. Те, що не полетіло за дев'ять місяців, не полетить вже ніколи. Але я взагалі не проти би був би, якби можна було так от грудень і січень на вихідні. <laughs>
А Дмитро виходить на сцену і мені е, пише моя дівчина: це що, співвласник Бімбо?
Всім привіт! Ще раз раді вас всіх вітати на події «Рестохалепа» від Poster.
Доброго вечора! Доброго вечора! Від Постера і а, партнерів цього заходу LiqPay від Приватбанк та Mastercard!
Є!
Та.
Дякуємо, що знайшли час у вівторок посеред тижня зібратися і послухати історії вдач, успіхів і провалів наших колег по ресторанному ринку. Нічого так не зігріває душу, як чужі проїби. І що, будемо вітати на цій сцені першого спікера. Його звати Діма Кравченко. Привітайте його гучними оплесками. Діма – співзасновник кав'ярень «Бімбо», а також стрітфуду «Плюс».
Або як би сказали, або як сказав би, сказав би у Львові, привітайте е, е, Діму довгими бурхливими оплесками.
У!
Це твій заклад так називається, да? Ну, як ще, да. <laughs> Всім привіт. Е, слухайте, я десь нещодавно е, прочитав чи побачив, що якщо хвилюєшся, треба проговорити це. Я попереджаю, я вперше виступаю так перед людьми і трошки хвилююсь, тому такий дисклеймер. <laughs> Не, е, не судіть е, суворо. Я поки думав, що розказувати, в мене така думка була, а чому ми це назвали факапами? Типу, ми такі всюди в комунікації факап, факап. І я одразу і зрозумів, і не зрозумів, і я от намагався аналогію нашу українську знайти, і нічого в голову, окрім пройоба, не приходить. І тоді я зрозумів, чому факап. Тому що пройоб, він такий, він прям жорстко тебе хапає і такий каже, все, чувак, ти приїхав. А факап, він такий, Друже, я в тебе не перший, не останній, ти в мене теж, сідай зручніше, ну ми тут надовго. <laughs> Тому давайте поділюсь своїми невеличкими факапами. Вони не серйозні, на щастя, є, є і серйозні, звісно ж, з них почнемо. А, найсерйозніший мій факап в моїй діяльності – це останній заклад, який я відкрив, називається «Плюс» на Подолі. А, на жаль, він не спрацював так, як ми планували, і ось в неділю ми його закрили. Отакий от факап, без деталей. <laughs> Але <laughs> якщо вам цікаві деталі, я вам багато про це можу розказати, і це буде дуже корисно насправді. А, як правильніше планувати а, нішу, в яку ти заходиш, і так далі. А далі, там на цьому місці ми подумаємо, що буде далі, але поки що заклад «Плюс» ми закрили, тому е, на цьому ми з поганими факапами закінчуємо. Давайте до гарних і веселих, бо в мене довгий шлях в цій сфері, я в неї попав випадково. Я взагалі не пив каву, а потім вирішив кав'ярню відкрити. На той момент, коли пив, не, коли відкривав першу кав'ярню, власне, ну, каву не пив, не пив настільки, що мене там від однієї латешки могло трясти півдня. Там, отаке. <laughs> От. Але нічого, припився і навіть втягнувся. І... Слухайте, напевно, до речі, наш з вами спільний факап, я е, не сказав про це, але, але думав, що взагалі ми тут всі зібрались. Е, це значить, що ми в цю сферу вляпались і досі з неї нікуди не йдемо. <laughs> Це теж свого е, роду факап. Бо в неї, в цій сфері немає... Ну, я не знаю, може Ілля сьогодні розкаже, він казав в чаті, що в нього нема факапів. Може він буде першим, хто е, розкаже, як, як будувати бізнес без факапів. У мене все з факапів прям почалось. У чотирнадцятому році ми вирішили відкрити кав'ярню, хоча не планували цього робити. Планували щось там, якийсь кіоск з кавою десь на зупинці, давай, щоб якісь додаткові гроші там капали, все. Глянь, яке приміщення. Бере. <laughs> І, значить, це була вулиця Саксаганського, сто один. Ми такі люди не дуже досвідчені, не дуже досвідчені в київській нерухомості, взагалі в київських там локаціях. Ми так гля... дивимось, багато машин, прямо і такі думаємо, вау, нічого собі місце, беремо. І ось все, побудували, почали працювати, а людей нема. Вообще жодного, жодної людини не заходить навіть. І ми ж починаємо думати, а що таке? Ну, типу, а чому? І так виходимо, я прям як зараз пам'ятаю, виходжу так на Саксаганського, дивлюсь, отак от до одного перехрестя жодної людини, там, а це час пік якийсь, до іншого перехрестя жодної. І отака дорога в шість полос, просто яка стоїть в нескінченній пробці. І я розумію, що це, окей, ось, ось він, весь мій трафік, він кудись їде просто. Він просто проїжджає повз. І ми це не врахували, нам здалося, що це все до нас їдуть люди. <laughs> Зараз вони раз тут вони катаються, вони будуть заїжджати, а куди їм заїжджати? Там ніде ні стати, нічого нема, ніхто не живе, офісів нема. Коротше, глухарь. Вообще, ми навіть там сиділи і вже Е, від тоски навіть думали пустити якогось хлопчика з підносом в пробці, продавати каву. На, на той момент, на жаль, ще ми ніхто не знав про фільтр каву, можливо, зараз би це спрацювало. Ось, і там таке цікаве приміщення було, ми змогли все ж таки його трошки розкачати, навіть почати заробляти, але щойно ми почали там трошки-трошки заробляти, прийшла орендодавиця і каже, я розлучилась з чоловіком, підвищую вам саме на оцю суму оренду. Ну, а ми ж теж, ми ж не дуже досвідчені люди, і ми такі, ну і ладно, тоді ми не будемо знімати в тебе приміщення, ми зараз інше знайдемо. Little did I know, як то кажуть. <laughs> Наступне приміщення я шукав півтора роки. Тобто ми дійсно звідти вийшли і почали такі, так, шукаємо наступне приміщення під кав'ярню. Але, до речі, я знайшов випадково, я ще тоді цього не знав, але випадково знайшов два приміщення одразу. Але одне мені прийшло потім пізніше. І от наступний мій такий легенький факап. А, до речі, з тим приміщенням ще класна історія була. Ми коли його знімали, раптом намалювалась така е, ріелтор, яку ми вперше побачили на підписанні договору. Вона каже така, мені п'ятдесят відсотків. Ми кажемо, ну ладно, вже не будемо сперечатись, окей. А потім колись я завозив власниці приміщення гроші, і вона каже, мене нема, там мама моя прийме. Я заходжу, мама відкриває двері, і я такий, десь я тебе бачив, пані ріелтор. <laughs> Знаєте, п'ятдесят відсотків не пахнуть, навіть якщо це <laughs> твоє приміщення, твоя мама, все, всі способи хороші. Ось, і, ну і, значить, шукали ми шукали приміщення. І тут нам попадається мій другий такий легенький факап, він е, ні до чого не призвів, просто смішний. Е, приїжджаю я на Палац Україна, там, де з нас зараз заклад Бімбо на Палаці Україна вже працює багато років, в шістнадцятому році це було. І, власне, я приїжджаю такий, і отак от дивлюсь, а в нас така скляна вітрина в цьому приміщенні, величезні вікна, супер, просто ідеально виглядає, і прямо навпроти них вихід з метро. І я такий, боже, це мрія, в мене заклад буде на виході з метро. Люди виходять з метро і одразу в твій заклад попадають. Ну, ну погодьтесь, мрія приміщення, да? Коротше, супер, беремо, все, все погодили, придумали, що ми це вікно так зробимо розсувним, в нас там така класна ця вітрина дійсно розсувається, ми на літо об'єднуємо терасу з закладом всередині, такий більш південний якийсь е, формат. Але відкрилися ми там десь в березні, я не пам'ятаю, чи в травні, неважливо. Е, сиджу я, значить, перед цим вікном величезним. Так от дивлюсь через нього на цей вихід з метро і питаю команду. Слухайте, а чому з метро ніхто не виходить? Воно що, не працює зараз чи що? До мене всі отак от все кидають, підходять до мене, кажуть, з якого метро? Я кажу, ну ось, ось вихід з метро, я на нього дивлюсь, і з нього жодної, мать його, людини не виходить. Де вони всі? А це не метро.
Це підземний переход, яким ніхто не користується, тому що всі переходять поверху дорогу, і там взагалі не функціонуючий підземний перехід, який я чомусь, ну він мені виглядав як метро, я думаю, вау, приміщення біля метро. Але нічого, це <laughs> не сильно нас підвело, ми зробили класну кав'ярню, там вона класно працює. З нею багато було насправді таких, теж один з факапів, ми коли її будували, ми собі там уявляли, знаєте, те, що називають хіпстерська кав'ярня. От ми вирішили на Палаці Україна побудувати хіпстерську кав'ярню. Хтось колись бачив хіпстерів на Палаці Україна? Ось і ми досі жодного. Хіба що наша команда. Ми там головні хіпстери цього району. <laughs> Так от, і в якийсь момент ми так розуміємо, що ми побудували хіпстерську кав'ярню, а в нас от перед цим вікном, отак от, стоїть п'ять колясок. Просто візочків дитячих. І мами сидять за вікном, п'ють чайочок, а їхні дітки отам от сплять перед цим вікном. Ми такі, вау, побудували хіпстерську кав'ярню, побудували сімейну. Ну і в нас там, власне, це вийшла не хіпстерська кав'ярня, а така просто класна кав'ярня на районі, сусідська, домашня. Ми поступово стали там, без перебільшення, частиною інфраструктури цього району. В нас дуже багато людей постійних там, ми там прям за ці роки спостерігаємо, як люди знайомляться прямо в нас, потім ж одружуються, народжують дітей, в нас навіть такі пари є. І це класне, класне місце вийшло, хоча от такі от з ним веселі історії теж бували. А ще я, я ж сказав, що я випадково знайшов два приміщення, і це не зовсім факап, але така просто весела історія. Ми коли шукали це приміщення, нам попалось приміщення на Театральній. Таке класне, вообще, офігенне. Там зараз працює Бімбо на Театральній, це Чикаленка п'ять. І, значить, ми в нього прийшли, а воно величезне, сто сорок метрів. Ми такі, боже, як його потягнути, що з ним зробити? І там ще й такий е, останній е, такий кол там був, як, як це, цвях в кришку гроба. Там на задньому вході все було в плісняві. Отак от, просто до потолка, і ми такі, боже, з цим ще возитись, ні. І, значить, забили на нього. Але я, воно мене не відпускало, я просто за ним спостерігав. Я там жив поруч і просто періодично ходив, такий, о, барбершоп відкрився, зайду, подивлюсь. Зайшов, ходив в цей барбершоп, потім дивлюсь, інший барбершоп відкрився. Потім в мене вода вдома закінчилась зранку, я пішов в продуктовий взяти просто бутилочку води, дивлюсь, вивіски нема. Підійшов, глянув, нікого нема. Одразу на O L X знайшов, ось воно знов вже в нас і вже там Бімбо на Театральній працює. Тобто вийшов за водою, а, а зняв приміщення. <laughs> Ось. Е- Щось іще в мене якийсь е, був веселий факапчик, але я, напевно, його забув, тому, можливо, ви мені нагадаєте своїми питаннями, якщо вони у вас є. Дякую.
Е, як каже моя дівчина, хочете поговорити про це? <laughs> Ми закрили, тому що плюс пішов в мінус. Ну, власне, планували, що це буде суцільний плюс, а вийшов, а вийшов мінус. Так теж буває в бізнесі не тільки успіх. Більше того, часто буває так, що проекти, в які ти віриш найбільше, спрацю... можуть спрацювати найменше або взагалі не спрацювати. Саме так сталося з нашим цим проектом. Ми в нього вірили, ми зробили його дуже класним, класне приміщення. До речі, класна історія з цим приміщенням теж зараз розкажу. Класне приміщення, класний ремонт, класний продукт зробили, але, на жаль, не попали в ринок, напевно. Не знаю. Там багато, багато причин і, на жаль, так склалось. Ну, ми це приймаємо, це складно, боляче, але, ну, але це ті ризики, на які ми з вами йдемо тоді, коли, коли підписуємось під тим, що ми в цій сфері хочемо працювати. З приводу приміщення теж весела історія. Бачите, я експерт по знаходженню нестандартно приміщень. Це приміщення я знайшов, але воно не здавалось в оренду. І людинку, в якої ми знімаємо своє, одне зі своїх приміщень, він займається, власне, приміщеннями і постійно зі мною радиться, що там йому купити ще, чи це цікаво, чи це не цікаво. Я в нього такий карманний експерт по нерухомості, щоб дати йому пораду, що купувати, що не купувати. І я його так взяв за руку, привів на Поділ на Ярославську і кажу, оце от, якщо колись купите, оце точно нікому не віддавайте, ми заберемо. І думати забув про це приміщення. Роки два чи три пройшло, він мені дзвонить, каже, деньги есть? Думаю, блін, от зараз саме потрібно піднімати оренду. Влітку, коли відключення, там якісь світло ще неслись, я не пам'ятаю. Ну, коротше, мені прям зовсім не хотілося з ним обговорювати підняття оренди. Я кажу, ну, кажіть конкретно. Він каже, ну, я купив те приміщення, про яке ви мені розповідали. А я навіть не можу згадати, про яке. <laughs> І потім розумію, що це приміщення на Ярославській, і такий, о, вау, треба щось терміново думати і щось там робити, бо <laughs> віддасть комусь іншому. Коротше, ми його, да, забрали, зробили. Зараз думаю, що робити далі. <laughs> Конечно. Ой, класне питання. Насправді пройшло більше, ніж мало пройти. Ми це зрозуміли запізно. Якби ми зрозуміли це раніше, то в нас би був, залишався б ресурс самим переформатувати цей заклад в якийсь інший, да? Більш нам, більш нам рідний, більш експертний для нас. І, відповідно, ми б вже працювали там і, можливо, будували іншу історію. А так як ми зрозуміли це запізно, ще й взимку, коли всюди в усіх проєктах впали сильно каси, Нам дуже складно далі це зробити своїми силами, тому вирішили отак. Він пропрацював дев'ять місяців, і по факту це задовго для, для неприбуткового проєкту. Є така, в мене друг колись почув в якогось там ресторатора, не пам'ятаю вже всі прізвища, але дуже працююча історія. Те, що не полетіло за, там, виберіть, скільки місяців вам підходить, вже не полетить. Тобто для нас це те, що не полетіло за дев'ять місяців, не полетить вже ніколи. Ми так зрозуміли, прийняли і поставили це на стоп. Але треба було це розуміти ще на третій або четвертий місяць. Там ще, знаєте, ви ж міряємо всі, все цифрами, і циферки, ми там, ми дуже любимо в своїх пі ен елях малювати графіки. І там от щось так чик підскакує в тебе наступний місяць, і ти вже бачиш такий, о, пішли на зліт, значить далі буде краще, але не точно. <laughs> Головне, головне, дивіться, ну це мій, мій підхід, моя порада, е, ніколи не унивать, які б факапи і проєбами не ставались, це все, всього лише якась е, подія у Вселенній. Я, до речі, на днях мені попався якийсь пост, що е, колись зробила НАСА, зробили з, з цього якогось супутника, який загубився, відлетів в якусь іншу там майже галактику. Коротше, їм якийсь е, ентузіаст попросив, каже, давайте зробимо з нього фотку. І вони кажуть, що нащо? Нащо? Типу, ну, типу, там же ж буде земля, отакої фотку землі. Він каже, в тому і сенс. От давайте побачимо, яка земля в галактиці. І вони зробили фотку, на якій е, Земля, наша планета з вами, яка нам видається неосяжною, просто пилінка. Пилінка отака на величезному, величезному чорному небі. Тому це все в межах оцієї галактики, в межах Всесвіту, це все просто така подія, і е, вона не має вас зруйнувати, вона має вам надати досвід, надати нових сил і навчити вас е, чомусь для того, щоб ви в майбутньому втратили менше, заробили більше і в цілому почувались впевненіше. Дякую вам всім.
Дякую, е, Дмитро. Так, я проскочу. О, є. Е, у нас буквально три хвилини є ще на запитання якісь. Е, тому, е, якщо є запитання, підніміть ручку, дам мікрофон, бо ж ми це все пишемо, і щоб ваше запитання теж записалося.
А я залюбки відповім. А якщо не хочете так задавати, то я тут буду слухати до кінця, підходьте, я завжди відкритий.
Так, є питання. Є ось тут питання.
Е, Доброго дня. А, м, фак- з фа- з факапами ясно. А найбільше, як ви вважаєте, е, досягнення в кав'ярному бізнесі?
Найбільше досягнення – це дві успішно працюючі кав'ярні.
Це те, що ми всі ці роки тримаємо дуже високу планку сервісу, дуже високу планку якості. Ті, хто знайомий з нашими кав'ярнями, я думаю, не дадуть мені збрехати, що починаючи від того, як ми в шістнадцятому році відкрилися на Палаці і закінчуючи от сьогоднішнім днем, ну, я не знаю, якщо до нас люди постійно ходять, чи вони випили колись каву, яку, яку їм вони б могли сказати мені, ні, це погано, я більше до тебе не ходжу, ви скатились, там ще щось. Тобто ми для себе визначили свої пріоритети, для нас це е, якість е, продукту, який ми даємо, для нас це сервіс. І ми це все, всі ці роки тримаємо і робимо все від нас залежне для того, щоб це працювало. Я насправді окремо пишаюся тим, що Бімбо на Театральній ми змогли витягнути. Ми його відкрили в ковід. Прям ми такі, та нас нічого не пугає. Ну, от бачите, плюс війну відкрили, Бімбо на Театральній в ковід. Нас дійсно нічого не лякає. Коли ще, як не зараз, знаєте, іншого часу не буде. Ми ж завжди всі чекаємо найкращий час, а найкращий час він може ніколи не прийти. Тобто він тоді, коли ти вирішиш. І ми відкрилися, дуже класно відкрилися, до нас прийшов poster записати зі мною інтерв'ю. Я такий, о, вау, нічого собі, я зірочка. <laughs> Це було так приємно насправді, ну таке якесь прям... Ну, коротше, для мене це, для мене це реально виглядало як якесь прям визнання, нас помітили, нічого собі. І я потім прям переглядаю цей випуск, а в нас там люди сидять, щось їдять. Але ж коли переглядаєш, там тобі не пишуть, що через два тижні вас закриють на карантин. Коротше, ми відкрилися і через два чи три тижні закрили все на карантин, а до нас прям, ми коли відкрилися, до нас прям класно пішли люди. Ми такі, боже, нарешті ми змогли, клас, супер. Ну, саме от завжди всім хочеться з самого відкриття бачити до себе прям черги людей. І нас закривають, причому це був карантин на пару місяців, я пам'ятаю, він, його зняли там щось в травні. І в травні ми відкриваємось, ми такі, ми знову відкриті, а про нас всі забули за цей час. Ми були новим закладом, який ще не встиг запам'ятатися. І всі, хто до нас спочатку пішли радісно, в травні вже про нас не пам'ятали. І нам в травні довелось все робити заново. А потім, якщо ви пам'ятаєте, був ще один карантин, а потім іще один, а потім вже війна почалась. <laughs> Ось. Але, до речі, грубо прозвучить, але по факту виглядає так, що для закладів війна краще, ніж карантин. Звучить паскудно, але з точки зору того, як працювати, то карантин був гіршим.
Є ще запитаннячко? Так, будь ласка, мікрофон.
Е, дякую тобі за відповіді. Слухай, е, ти кажеш успішна кав'ярня. А що для тебе успішна кав'ярня? Яка рентабельність е, успішної кав'ярні для тебе ок? Тому що там до нормального життя, там е, кавовий бізнес казав, що рентабельність тридцять-сорок відсотків це типа ок, це можливо.
Ніколи не бачив такого.
Ну, але розказували, да. І що таке зараз, типа, успішна кав'ярня? І друге питання, чи після закриття плюсу, чи підеш ти знову у фудпроект?
Е, дивись, відповідь на перше питання. Е, нормально працююча для мене це вона заробляє свої стандартні п'ятнадцять двадцять. Тобто я, я ніколи не бачив більше двадцяти. Можливо, ми щось не так робимо. Але коли кав'ярня заробляє свої п'ятнадцять-двадцять, мене це влаштовує. Це ж знову ж таки залежить від твого обороту в тому числі, правильно? Коли ти робиш двісті тисяч і заробляєш двадцять відсотків, ну, можливо, це мало. Да? А коли ти робиш там інші суми, то ці там п'ятнадцять і навіть десять відсотків можуть тебе в абсолюті влаштовувати саме абсолютною цифрою. Правильно? В...
п'ятнадцять-двадцять відсотків п'ятнадцять-двадцять це рентабельно?
М? Да, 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 да. п'ятнадцять-двадцять відсотків, і, в принципі, ми витримуємо обома кав'ярнями е, цю цифру в залежності від сезону. Звісно, звісно, влітку краще, взимку просадка, я от там постійно ділюсь зі своїми друзями, що, знаєте, як в Європі дуже популярна історія, ти можеш прийти в заклад, а він вихідний. Там понеділок, вівторок у нас вихідний. Ну, от ми, коротше, що, нам треба відпочивати. Ось, для нас це нереальна історія, але я вообще не проти би був би, якби можна було отак от грудень і січень на вихідні. <laughs> Зробити вихідними днями. <laughs> Можна і листопад туди, тому що коли тільки-тільки закінчується літня площадка, отам от, от там от Маріїнська впадина. <laughs> А, другий, да. Чи я піду ще раз в цей фуд навряд чи, там, де фуд, прям, там, де їжа, е, головний фокус, навряд. Я зрозумів е, нашу основну помилку, ми занадто повірили в себе, пішли в ту сферу, е, де в нас не така глибока експертиза, як в нашій основній. Да, ми е, ще й з новим брендом пішли, тобто ми такі максимально ослабили свої позиції і в макс- на максимальну глибину. <laughs> Ось, тому фуд не знаю, навряд, сумніваюсь, але е, з кав'ярнями, в принципі, в мене є плани розвивати, продовжувати. У нас це гарно виходить, у нас є гарна експертиза, все класно виходить, заходьте, куштуйте каву. На театральній в нас повноцінне меню сніданків весь день. Ми його нещодавно оновили з Артемом Кобилахіним. Дуже смачно, все дуже класно, заходьте. Буду радий бачити.
Так, дякуємо за питання, дякуємо за е, відповіді. Європа?
А давай я зараз розкажу все, що ми е, люди...
Та, не тільки...
Да, там не тільки. Я, я...
Ого, я не,
Вау.
Ну, слухайте, я вже...
я не, не, не все написали, не все написали. Так, розкажи, будь ласка.
Вже, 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 вже йдемо. А, до речі, ось і наш інший факапчик. До речі, да. <laughs> Вибирайте, вибирайте Е, коротше, думайте кілька разів перед тим, як запускати мерч, робити його і так далі. Ми колись класно так придумали, що було б класно зробити шопери з перероблених банерів. Ну, просто ми десь таке бачили, це прикольно. І давай збирати, коротше, е, усілякі банери, хто нам зможе дати там. І нам подавали всі, хто може, тільки класні сумки зробили. Ось тепер їх даримо. <laughs> Тобто ми е, реально не продали жодної, причому ми вже теж з досвіду. <laughs> Вони просто класні. <laughs> І екологічні. <laughs> Ось.
А який був цінник?
Але ідея, головне ідея.
Да, головна ідея, знаєш, ми, ми хотіли, ми зробили. Ну а що, ми можемо собі дозволити. Коротше, в нас цих сумок вони різні, вони, типу, е, ніх, ніхто макет не робить, да? Тобто, як порізався банер, так і порізався. Це, здається, е, якщо хтось шарить фотографії, це е, з банеру компанії Fujifilm, от джі еф екс, бачу їхня модель. І в нас там багато, в нас там є з наших фестивалів вуличної їди роками лежали банери, у нас є бімбо банери, в нас є... А що це клацає? Це я? Ні?
В кого це клацає? Можете сказати?
Е, у нас там пуми є банери.
Ні? Не в нас?
Ну, коротше, ми там накліпали цих сумок, не знаємо, куди їх дівати. <laughs> Тому е, вам дістанеться. Але Fuck Up Shopper.
Суперцінний.
Блін, може його перейменувати, може треба Fuck Up Shopper назвати. Принаймні буде... Коротше, Fuck Up Shopper буде у вас. А, у вас буде підписка на каву в нашому закладі. Працює в обох закладах. Боже, файлик поклали. Це... Бля. Дякую, дівчата. <laughs> Ось так. Оце от, бачите? Ну, я, я просто покажу.
Вам файлік, ні, файлік теж в комплекті йде.
Ми ж, ми ж про факапи, да?
Файлік теж в комплекті йде.
Ми принесли це файлику. Але ж дощ на вулиці і, напевно, не хотіли, щоб розмокло. А, у вас буде місячна підписка на каву в наших закладах. Це безлім кава на протязі місяця в обох бімбо. На одну людину. В нас є ще такі на двох і на всіх.
А вони продаються?
Вони продаються.
Вау.
У нас є три пакета: сингл, double і партнер. Сингл – це на одну людину, double – це ви вдвох реєструєтесь, а партнер – це ти можеш пригощати кавою всіх, хто за твоїм столом. Тобто в будь-який момент ти прийшов, в тебе зустріч, ще там, що, вся кава, що в тебе на столі, вона на, на тобі. Ти, ти...
Ні, ви запустили це цього року, е, і скажіть, будь ласка, як воно, ну, типу, користується попитом, е, що це вам дало? Е,
Нам дало це дуже класний ефект. Ми продаємо їх дуже мало, але ефект, чому я кажу класний, тому що коли ми це запустили, це підхопили настільки активно усі пабліки, якісь спільноти, акаунти навколо хорики. Ми,
Більше того, факапний е, проект «Ресторанні новини» від е, компанії «Poster», який для Тіктоку ми записували, е, теж записали цю новину.
да, і ми, ми порахували.
Вийшло три випуски цих новин і, <laughs> з, з Василем Бодоровичем і зі мною, і, е, але новина там теж була.
Коротше, ми їх не продаємо прям масово, вони продаються, в нас є там окремі люди, які цінують прям цю історію. Але в той момент, коли ми запустили, це нам дало, ми там порахували, близько п'ятисот тисяч контактів з брендом.
Це іміджова історія. Клас.
Абсолютно. Ну, це спрацювало прям, прям класно, я вважаю, з маркетингової точки зору.
Е,
І дуже багато людей, які особливо вперше до нас потрапляють, такі постери великі висять про це, вони звертають на це увагу, не купують, але такі: о, прикольно. Ну, прикольно, це значить, що в тебе щось там а, запам'яталось. Це не все, не тільки сумку і підписку.
Що ще там?
Ще в нас є, значить, е- сидр наш власний.
щось скляне.
Ми його робили для закладу «Плюс», який вже не працює. Відповідно, ви можете цей сидр випити тільки в нас в Бімбо і, і все. Таки, такого сидру я вам поклав туди чотири баночки. Він класний, смачний, напівсолодкий. І, і дві пляшечки пива Бімбо в колаборації з Kyiv Local Brewery, Take It Easy. Це uh, Sour ай пі ей, кислий India Pale Ale. Uh, теж uh, ексклюзив, можна випити тільки в нас в закладах, і причому, скоріш за все, ми не будемо його більше робити. Ми робили його три сезони, але поступово ми розуміємо, що в кав'ярні ця пивна хвиля спадає, і нам вже стає це менш цікаво, тому ми, скоріш за все, на наступний сезон і не будемо вже його робити. А у вас є ще шанс його спробувати. Мені цікаво, насправді, з усіма спілкуватись, знайомитись, тому звертайтесь.
Шикарно. Анатолій, е, тисну, тисну руку е, міцно. Е, дякую.
Дякую вам всім.
Е, дякую.
Дякую.
Дякую, Сашко. Дякую, Лейла.
Та, е, е,
Тобі.
Дякую, мікрофон.
Дмитро, дякуємо тобі. Е, радий познайомитись. Е, неодноразово бува, бували у вас. І, е, Дмитро виходить на сцену і мені е, пише моя дівчина: це що, співвласник Бімбо? <laughs> Це що, співвласник Бімбо? <laughs> Та-та-та, вона мене туди постійно, вона постійно туди е, якби запрошує.
Зірка? Е, в нас
На, на, на найулюбленіші сирники. Не знаю, ви, напевно, змінили зараз сирники. Не, все залишилось таке... Ні-ні, питаю, чи ну, Кабалахін щось там натворив з тими сирниками, чи лишились такі, які були? Все, супер. Е, е, супер. Оплески нашому першому спікеру!